Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх, і ми продовжуємо огляд партій, які граються на Всесвітній шаховій олімпіаді. Сьогодні на черзі поєдинок дев'ятого туру, в якому чоловіча збірна України грала проти збірної Грузії. В цьому матчі було зіграно декілька цікавих партій, і ми зупинимося на поєдинку Антона Коробова, який протистояв відомому грузинському гросмейстеру Баадуру Джобаві на третій дошці. Партія вийшла дуже цікава, а її фінальна позиція – це справжня шахова краса. Отже, де чотири зіграв Коробов, де п'ять, кінь еф три, це шість, це чотири. На дошці слов'янський захист. Кінь еф шість грає Джобава і після е три ставить слона на же чотири. аш три, слон аш п'ять, кінь це три, е шість і же чотири, проганяючи слона на же шість. Кінь е п'ять грає Коробов, слон бе чотири, розмін на же шість. Білі грають слон же два, фіанкетуючи слона, і після кінь бе де сім мали можливість зіграти ферзь бе три, не лише атакуючи слона чорних, але й захищаючи свого пішака це чотири. Втім, Коробов зіграв слон де два, і тут Баадур Джобава мав реальний шанс, побивши на це чотири, потриматися за цього пішака, в разі чого захистити його ходом кінь бе шість. Звісно, у білих тепер є можливість просування пішака на е чотири, але це досить суперечливий обопільний варіант. Проте грузинський гросмейстер зіграв кінь бе шість, і тут вже Коробов побив на де п'ять. Яким пішаком бити на центральному полі? Дуже непоганим було взяття е де, утворюючи одну з варіацій карлсбадської структури. Але Джобава побив симетрично це де, відкривши вертикаль С. Коробов ставить ферзя на бе три і після відходу слона дає шах. І тут грузинському гросмейстеру краще було просто стандартно перекритися конем, зіграти кінь еф де сім, не втрачаючи можливості зробити рокіровку. Але Джобава грає занадто екстравагантно, ставить короля на еф вісім. Звісно, цей хід не є великою помилкою, але все ж, пішовши королем, грузинський гросмейстер значно ускладнив свою подальшу гру. Антону Коробову розвивати ініціативу легше. Він грає бе три, обмежуючи коня, після а шість відходить на де три. І тут супернику Коробова саме час було подумати про влаштування свого короля. Піти король же вісім і після рокіровки зіграти король аш сім, відкриваючи восьму горизонталь для своєї королівської тури. Але Джобава, не відчуваючи небезпеки, ставить коня на це вісім і переводить його на де шість. Після рокіровки робить цей хід, Коробов ставить пішака на еф три. Поступово білі отримують велику перевагу. У них і два потенційно сильні слони, і міцний пішаковий центр. Зараз буде е чотири і загроза пішакової вилки. Чорні грають ферзь бе шість, після е чотири кінь бе п'ять, змушений грати грузинський шахіст, Коробов забирає коня.
І тут чорним краще було все ж таки забрати пішаком, залишаючи на дошці ферзів. Але Джобава забирає ферзем, і ендшпіль після взяття на бе п'ять а чотири виявляється дуже поганим для чорних. Справа в тому, що позиція на ферзовому фланзі відкривається, а чорні ще, по суті, не закінчили розвиток. За відсутності ферзів позиція чорної тури на аш вісім стає безглуздою, оскільки щось зробити в атаці на білого короля не вдається. А вихід по восьмій горизонталі, як і раніше, закритий чорним королем. Забирає Джобава на е чотири, після взяття білі загрожують зіграти е п'ять і відкрити свого білопольного слона. Тому грузинський гросмейстер жертвує пішака, граючи е п'ять. Він грає на обмеження білопольного слона суперника, але у Коробова є інші варіанти. Українець просто забирає на бе п'ять, нападаючи на туру. Якщо розмінятися, то вторгненню на восьму горизонталь чорні запобігти не зможуть. Тому Баадур змушений відійти на де вісім, а Коробов ставить на відкриту лінію іншу свою туру. Після кінь е вісім, тура а сім. Нарешті вторгнення в табір суперника. Взяття на де чотири білих не турбує. Слон е три грає Коробов, починаючи будувати дуже цікаву позицію, головні обриси якої український гросмейстер, безперечно, бачив вже тут. Тура де три грає Джобава, слон еф два, тура де сім і тура це вісім. Ще одна тура білих заходить в тил суперника, зараз загрожує тура а а вісім і взяття коня. Тому слон де шість змушений зіграти Джобава і після бе шість додатково захищає коня турою. Поки ферзова тура чорних працює в поті чола, королівська стоїть без діла на аш вісім. Білі ж фігури демонструють дуже злагоджену та ефективну роботу. Після тура а а вісім еф п'ять грає Джобава, намагається звільнитися, але Коробов ставить пішака на же п'ять. Після король еф сім слон еф один, загрожуючи шахом. Коробов жертвує пішака е чотири, але нападає на короля суперника, повертаючи його на еф вісім, і ставить свого короля на же два, захищаючи пішака аш три. Тура аш п'ять пішов Баадур, намагаючись все ж таки активізувати свою королівську туру. Але, як ви вже здогадались, Коробов поставив слона на е три і блокуючи пішаки суперника по центру і захищаючи свого пішака же п'ять. На дошці виникла картинна позиція. У чорних дуже багато фігур, але вони майже у цугцванзі. Тура аш чотири зіграв грузинський гросмейстер, і Антон Коробов поставив в цій партії знак оклику, зігравши слон бе п'ять. Тричі напав на коня, і внаслідок неминучої втрати фігури Баадур Джобава здався.
Ось такий, без перебільшення, позиційний шедевр Антона Коробова. Звісно, в цій партії його суперник грав занадто екстравагантно, але ось так сплести павутину навколо чорних фігур, якими володів дуже талановитий та сильний грузинський гросмейстер, це шахова майстерність найвищого рангу. На четвертій дошці також переміг Володимир Онищук, а на перших двох дошках була зафіксована нічия. Отже, в цьому матчі Україна впевнено перемогла Грузію з рахунком три один. Чудова та дуже важлива перемога. Наші хлопці, незважаючи на всі негаразди, демонструють максимум своїх можливостей, може навіть більше, і продовжують боротися за найвищі місця Всесвітньої шахової олімпіади. Але попереду, у десятому турі, Україну чекає новий, дуже сильний суперник – триразовий олімпійський чемпіон збірна Вірменії. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!